Далі про реформу спорту і взагалі про наших українських спортсменів поговоримо із Матвієм Бідним, тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте, власне, з реформи е, у галузі спорту і розпочнемо, так, підбиваючи підсумки перебування вашого стоденного на посаді, власне, очільника Міністерства молоді та спорту України. Ви говорили про те, що готуєте якусь особливу, так, демократичну реформу у цій галузі. Можете розповісти подробиці і наскільки ми наблизилися вже до реалізації цієї реформи?
Ну так, дійсно. Справа в тому, що те, як влаштований спорт в світі, в Європі, і те, як він залишається влаштованим в нас, ну тут є суттєва різниця. І як тільки наша команда прийшла до міністерства, ми почали з того, що ми провели такі певні дослідження. Ну, по-перше, ми дослідили, провели опитування, скільки ж у нас людей займається, системно займається оздоровчо-руховою активністю, спортом задля покращення свого фізичного стану. І виявилося, що таких людей в нас на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків. Якщо порівнювати з країнами Західної Європи, то там середній рівень сягає тридцять вісім відсотків. Власне, це і є, в принципі, такою базовою причиною, тому що ну, коли є так звані от grassroots осередки, клуби, які, в яких займаються люди, і вони розуміють важливість занять спортом, вони розуміють, що таке спорт для них, вони спрямовують певні ресурси на те, щоб спорт розвивався, тоді вся сфера розвивається. Тоді в клубах займається багато дітей, власне, цих самих е, свідомих громадян, які займаються спортом. Вони потім дуже набагато ширша вибірка. Вони йдуть в спорт вищих досягнень. Спорт вищих досягнень також є спроможний і самостійний. Да? І дуже багато активних і е, таких пасіонарних людей іде в спорт, іде, робить собі кар'єру в спорті, як функціонер, можливо, як управлінець, як тренер. Далі, можливо, і спортсмени так само мають все найкраще для того, щоб вести підготовку. Тому а, далі ми проаналізували стан ситуації з нашими федераціями. Саме федерації є у всьому світі, є ключовими акторами, які розвивають спорт, ключовими суб'єктами взаємовідносин. Саме федерації є членами Міжнародного олімпійського, національних комітетів, Міжнародного олімпійського комітету. Це також є спроможні самостійні організації, які повністю мусять мати структури і добре врядувати в своєму, в своїй царині, в своєму виді спорту. На жаль, не всі наші федерації, скажу м'яко, можуть можуть похвастатися тим, що вони є достатньо спроможними, можуть залучати е, певну кількість коштів, да, задля того позабюджетних коштів. Ну і, на жаль, ми можемо побачити, що представництво наших федерацій в міжнародних федерацій теж не, не, не надто високе, ну а фактично майже нікого в нас немає. І це, власне, саме із цим пов'язана та проблематика, що ми сьогодні маємо із допуском росіян до міжнародних спортивних змагань, тому що там Вони працюють системно багато років, і майже в кожній, в кожній серйозній спортивній федерації є представництво російське. На нас, на жаль, на тлі спортивної дипломатії в нас теж сьогодні нема чим похизуватися.
Ми, ми про спортивну дипломатію зараз поговоримо як окремим блоком, але я би хотів ще акцентувати трошки, от Катя вжила слово «демократична реформа».
Да.
А в цій частині...
Це я посилалась на вас.
<laughs> Так, в цій частині я просто хотів би поточнити, що, ну, міністерство ж має на меті, тут є своєрідна децентралізація в процесі, тому що ви передаєте, ну, скажімо так, функці... повноваження і функціонал в регіони, так, до місцевої влади, і тут же повнота прав і дій у кожного представника влади є своя, як він бачить розвиток спорту, але що важливо, ви кажете, от федерація має знаходити кошти, так само і місцева влада має знаходити кошти. Які у вас очікування від цього процесу, тому що різні громади, вони по-різному живуть, різні спроможності і можливості є, є різні містоутворюючі підприємства, десь їх більше, десь менше. От є, наскільки цей процес буде ем, динамічним?
Ну, ми сподіваємось на свідомість громад. Ми сьогодні багато їздимо по регіонах, ми говоримо з головами місцевих адміністрацій, з місцевими депутатами місцевих рад. Ми звертаємо увагу на те, що в регіонах спортивна політика має бути зосереджена передусім на масовість, на масовий спорт, для того, щоб їх діти могли займатися спортом. Ну і не тільки діти, і дорослі люди, люди літнього віку, щоб усі були можливості для того, щоб вести здоровий, активний спосіб життя. Якщо ми говоримо про децентралізацію у спорті, то тут навіть не тільки говориться про віддання повноважень на регіони, а скоріше навіть віддання певних повноважень і віддання їх саме, передання їх саме спортивним федераціям, які також мають самостійно ухвалювати, демократично і прозоро ухвалювати рішення, вчиняти певні управлінські дії, спрямовані на те, щоб як можна більше людей, знову ж таки, залучати до цієї воронки, щоб як можна більше людей приходили і займалися спортом, вкладали гроші в спорт. І ну, тут ми теж працюємо, ми теж запроваджуємо кілька освітніх навчальних курсів для того, щоб фахівці з федерації, члени федерації, менеджери федерації могли навчатися у нас і запроваджуємо для, ми, для них спеціальні як я, ну, навчальні курси, да, для того, щоб вони могли підвищувати свою кваліфікацію, набувати нового досвіду і бути вже готовими прийняти на себе ці нові повноваження.
Ми розуміємо, що надзвичайним викликом для українського спорту, ну, в цілому для України і українського спорту е, теж, зокрема, е, стала війна. І е, перед Новим роком е, у нас з вами було інтерв'ю, і ви говорили про те, що е, там умовно відновлення зруйнованої спортивної інфраструктури наразі, на жаль, е, не на часі. Так, я не помиляюсь, ви так говорили, тому що зараз всі гроші фактично йдуть на війну. Чи досі зараз це залишається так, і яким чином в такому випадку нам забезпечувати професійне зростання і заохочення серед професійних спортсменів залишатися в спорті і розвиватися в спорті?
Ну, це непросте питання, але, звісно, ми розуміємо, що капітальне вкладення в об'єкти спортивної інфраструктури – це дуже дорога річ. І ми розуміємо, що сьогодні Всі наші ресурси, вони мають бути спрямовані на одне, на нашу головну перемогу. Ми сьогодні можемо забезпечити процес підготовки наших спортсменів в повній мірі. Іноді доводиться нашим спортсменам готуватися за кордоном. Іноді ті інфраструктури, інфраструктури, що є тут, її достатньо. І, ну, я думаю, що навіть в таких умовах зрозуміло, що сьогодні кожна ліцензія на Олімпійські ігри або на Всесвітні ігри з олімпійських видів спорту, кожна медаль – це вже є подвиг, тому що готуватися в таких умовах і психологічно вкрай складно, і, ну, фактично ми дійсно не можемо дозволити собі такі сучасні нові об'єкти інфраструктури, на яких сьогодні готуються провідні збірні команди світу. Ну, але, тим не менш, я думаю, що все рівно наша команда має показувати найкращі результати і, що головніше, своїм прикладом показувати всьому світу, наскільки ми сильні, стійкі і е, гідні.
Того бюджетування, яке було виділено на цей рік, його достатньо, щоб покрити, ну, не те, щоб потреби, але хоча б не виходити, скажімо, там за межі, за рамки того, що було зроблено там в попередньому році. Або навіть говорити про те, що є можливість, відкриваються певні можливості до того, щоб започаткувати якісь нові ініціативи. Ми про них трошки пізніше поговоримо, що конкретно сьогодні робиться, але от суто по грошах. От ви говорите, треба віднаходити інші якісь джерела, так, можливо, шукати там спонсорів, інвесторів. А держава забезпечує мінімальні потреби міністерства і галузі?
Да, сьогодні повністю всі потреби на підготовку національних збірних команд, вони повністю покриті, і сьогодні у нас абсолютно достатньо коштів задля підготовки наших збірних команд до всіх до міжнародних змагань, зокрема і до ігор Олімпіади. І от е, ми можемо, до речі, привітати, завтра повертається наша тріумфальна збірна з, з дефлімпійці наші, які у складній боротьбі перемогли Китай і вибороли перше місце, перше загальнокомандне місце.
Дефлімпійці.
Це дійсно вони призвели сенсацію, фурор. І я вважаю, що це найкращий символ сьогодні а, української звитяги, української стійкості.
Абсолютно так і є. дев'ятнадцять медалей, десять із них золоті.
Да.
І, якщо я не помиляюсь, це б'є, так би мовити, вдвічі перевищує наші показники в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це дуже гарний результат.
Да.
Нам є, звісно, ким пишатися. Бачимо зараз світлини, власне, з цих ігор, так, і пишаємося нашими спортсменами. Про те, що безпосередньо робиться зараз в контексті спонукання українців так займатися спортом, про масовість спорту і заохочення, власне, бути здоровим. Так, про активні парки, парки хочеться з вами теж поговорити, адже серед останніх новин от у Києві з'являються нові спортивні маршрути, які можна буде обирати в смартфоні, так, через цей проєкт «Активні парки». Як ви оцінюєте розвиток саме цього направлення, саме цього проєкту, і чи можна оцінювати по регіонам, де активніше запускаються активні парки, а де ні?
Так, дійсно, це найкрутіший наш проєкт, він флагманський, це проєкт президента «Активні парки. Локації здорової країни». Вже три роки нещодавно ми відсвяткували з моменту започаткування цього проєкту. В рамках нього ми, ми запускаємо велику кількість таких підпроєктів. Одним з найуспішніших, до, до прикладу, одним з найуспішніших напрямків сьогодні є клуби бігу та скандинавської ходи. Минулого року в нас було вісімнадцять клубів, а цього року вже тридцять п'ять клубів по всій Україні, де люди мають змогу займатися, що дуже важливо, не просто прийти і там пробігтися раз або прийти на якісь веселі старти, як це іноді бувало раніше, а що, щотижня, два-три рази на тиждень системно займатися з тренером безкоштовно в рамках цього проєкту і потім, як фінал, проводити фінішний забіг. Тобто ми взагалі переходимо, особливість цього проєкту, що ми переходимо від політики проведення одноразових івентів до постійної системної роботи з, з українцями в громадах. Минулого року ми залучили майже півтора мільйони наших громадян, біля трьохсот тисяч з них це внутрішньо переміщені особи і близько двадцяти двох тисяч наших ветеранів. До речі, по ветеранах в нас також окремо є підпроект. Цього року ми запускаємо окремі клуби для по роботі з ветеранами. Ми сьогодні навчаємо тренерів спеціально для того, щоб вони набули додатковий фах по роботі з людьми, які отримали травми, зокрема інвалідність, психологічні травми. Тобто це буде, це вже сьогодні навчені фахівці, які починають працювати в регіонах з нашими ветеранами для того, щоб повертати їх до, до нормального суспільного життя.
А, а де, як можна долучитися?
Безліч способів закачати наш додаток на App Store або Google.
Це теж в межах активних парків.
Теж в межах активних парків там є вся інформація. Можна зайти на сайт, на наші сторінки в соціальних мережах. Там дуже багато інформації. В кожному містечку можна знайти нашу локацію, можна знайти точку входу до нашого проєкту.
А от, до речі, наскільки активні парки користуються попитом, цікаво, так? Тому що зрозуміло, що ініціатива крута, що, власне, цікаво і це заохочення до здорового способу життя, але наскільки відгукується серед населення ці?
Ну, як я вже сказав, півтора мільйона на українців минулого року долучилися до наших заходів. Це, я ж кажу, це не просто заходи, це тренування фактично. Тобто вони всі регулярно починають займатися спортом, займатися оздоровчо-руховою активністю, починаючи від дітей до бабусі, дідусів, які ходять з палками, все рівно там всім весело, всім комфортно і всі в цей надзвичайно складний час дуже важливо, це допомагає підтримати своє психологічне, ментальне здоров'я.
Ви самі зазначили на початку, що ця програма вона запроваджується за підтримки президента в межах програми «Здорова країна», і вже ж не перший рік, власне, є реаліза... ну, реалізується по всій Україні. Тут буквально днями були повідомлення, що на В Д Н Г вже там старт покладено, значить, ці інновації, але чи можна, от, наприклад, розуміти, що на інш, на прикладі інших регіонів чи міст, умовно кажучи, такі ж самі локації будуть запроваджуватися або будуватися заново там в таких самих місцинах? Це парки вже готові, це якісь нові створені спеціальні майданчики, це якісь, можливо, там лісосмуги, де буде працювати ця програма. От які території гіпотетично або потенційно можуть бути прилаштовані до цього?
У нас вже є мережа. У нас є мережа із майданчиків, які обладнані спеціальними штрих-кодами, за якими, приходячи за якими, можна в смартфоні просто грамотно, методично підібрану програму для роботи на цьому майданчику для самостійних занять отримати. Таких майданчиків близько шістсот. Вони теж є в додатку, вони є на сайті, можна з геолокацію знайти най-, найближчий до себе, прийти, спробувати позайматися. А також у нас є мережа координаторів активних парків. Це люди, які виходять на локації за певним розкладом, їх вже близько вісімсот. Це наші амбасадори в регіонах, які в кожному регіоні займаються з людьми. Це перша програма, про яку ми говоримо, що тут ми інвестуємо більше не, не в залізо та бетон, ми інвестуємо в людей. Ми навчаємо наших координаторів, ми вчимо їх працювати з людьми. Ми навчаємо, до речі, в, вже в рамках експерименту минулого року в нас працює близько десятка ветеранів, яких ми долучаємо до цього проєкту в якості координаторів. Вони також дуже активні, вони є героями, до них охоче йдуть люди, вони, їм є що розповісти, їм є своїм прикладом, вони просто показують, наскільки важливо бути здоровим сьогодні, активним і сильним.
Я би ще от поточнив, щоб підфіналити в цій темі. От ми порівнюємо, наприклад, таку програму, да, із залученням і ветеранів спорту, і, можливо, молодих спортсменів професійних, але так само є просто от звичайний абонемент, про який ми вже на початку згадували, до будь-якої там мережі спортивної. В чому кардинальна відмінність? Тому що часто густо ми чуємо, наприклад, тезу, що е, спортсмени, вивчившись там в інфізі, умовно кажучи, вони потім не можуть себе прилаштувати, або якщо і знаходять десь роботу, то це якась там мінімальна зарплатня від користувачів тренажерних залів. Тому чи можна говорити, що це хороший майданчик стартовий для того, щоб там молодий спортсмен себе зреалізував?
Безумовно. Ви знаєте, спорт – це спорт, фізична активність – це дуже красивий, привабливий бізнес. Я багато, більше десяти років я пропрацював фітнес-тренером. Я вважаю, що це взагалі найкраще, мабуть, що зі мною було. Дійсно, це цікаво, ти працюєш з цікавими людьми, займаєшся улюбленою справою. Якщо ти професіонал, то ти, в тебе, перед тобою дуже широка дорога. І а, в даному випадку, що дуже класно, що тут, знаєте, в нас, в нашій сфері разом кожен досягає більшого. Нема такого, що є конкуренція між приватним сектором, наприклад, між комерційними залами і нашими майданчиками. Чим більше нас, тим більше люди звертають увагу на те, що займатися треба, що навколо здорове суспільство, що це круто. Він прийшов до нас, наприклад, позаймався в нашому безкоштовному біговому клубі, потім знайшов собі якогось класного, крутого тренера, якому треба там трохи заплатити, і він пішов туди.
Ми робили зріз по наших координаторах, близько половини, це близько чотирьохсот осіб в регіонах, це вчителі фізичної культури і спорту. Це додатковий заробіток для них, вони знають мешканців своєї громади, вони також можуть додатково ще працювати і додатково залучати людей до своїх тренувань.
Про наших спортсменів і представників безпосередньо на міжнародній арені теж хочеться з вами поговорити, але ж адже упродовж останніх двох років ми бачимо, що наші спортсмени активно проявляються, вони не потискають руки росіянам, вони активно озвучують свою позицію щодо росіян в спорті, так, міжнародному. І от ви нещодавно говорили про те, що Росія використовує кожного атлета для своєї пропаганди. А наскільки нам вдається доносити, так, нашим спортсменам вдається доносити проукраїнські, українські меседжі, меседжі здорової людини до міжнародної спільноти?
Наші спортсмени – це найкращі амбасадори України в світі. Наші провідні спортсмени, їх знають усі. Кожен їх пост в соціальних мережах, він набагато більш вагомий, аніж заява там, міністра спорту, ну, будь-якого нашого, можливо, там, державного службовця. Да? Дуже важливо, що вони мають дуже великий вплив. На них не орієнтується дуже багато людей. І вони сьогодні, розповідаючи свої історії світу, вони привертають увагу. Світ починає забувати про те, що про трагедію, яка сьогодні відбувається. З однієї сторони трагедію, з другої історія героїчного опору, героїчної боротьби. І наші спортсмени найкраще можуть це донести. І дійсно це вдається. Дійсно, ми намагаємося сьогодні працювати з нашими спортсменами, заохочувати їх для того, щоб вони розповідали, розповідали свої історії. От нещодавно приїжджали журналісти з французького видання великого, да, і ми були на нашій олімпійській базі в Конча-Заспі. І е, там є в нас спортсменка Дар'я, вона чемпіонка е, Європи серед молоді з дзюдо. Вона приїхала з Луганщини, е, вона приїхала в Бучу. Вдруге в Бучу майже попала в окупацію, ледь встигла втікти, батько в неї загинув. І там була година тривало інтерв'ю, і журналісти стояли просто з сльозами на очах. Вони просто, коли вона розповідала цю свою історію, своє відношення і свою внутрішню біль через те, що вона відчуває, коли вона бачить спортсменів з Росії, з Білорусі на змаганнях, ну це не може не зачепити. Це не може, ну, не, не зачепити людину, яка буде це дивитися і розуміє, ну, що дійсно вона, вона мусить відчути це. Тому і дуже багато таких історій у нас. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб наші спортсмени сьогодні були більш активними, щоб вони проявляли свою позицію, щоб вони розповідали світу дійсно, що Що сьогодні відбувається в Україні?
Не можемо не спитати, ну, в контексті вже не дорослих людей, да, там, сформованих спортсменів, але все ж таки підростаючого покоління, в контексті, можливо, профільних вишів, але так само і школи от опікуються, там, ми можемо згадати пліч-опліч, наприклад, змагання. От в контексті таких заходів або навчальних заходів, чи або в роботі міністерства, да, проявляється взагалі підготовка молодого покоління українців щодо своєї, ну, розуміння своєї самоідентичності, розуміння патріотизму, тобто от в цій царині яка робота ведеться?
Ну, тут ви два питання поєднали в одному фактично, да, тому що дійсно сьогодні ми маємо звертати більше уваги на дитячий спорт, спорт в закладах освіти, тому що там сьогоднішні умови спочатку ковід, сьогодні війна, да, потім ну, через це багато дітей займаються на удаленці, вони не ходять в школу. Ну і більше того, і до того та система, яка лишилась до сьогоднішнього дня, вона не дуже стимулює дітей займатися спортом, вона не дуже стимулює їх бути активними, тому ми сьогодні робимо все разом з командою «Пліч-опліч», як теж це президентський проект, ми спільно от зараз влітку будемо проводити фінальну частину в місті Києві. І ми робимо все для того, щоб у них було більше стимулів. Звісно, коли ти займаєшся, коли ти займаєшся спортом, коли ти слідкуєш за спортом, це впливає на тебе, ти розумієш, це впливає на твою ідентифікацію як українця. Коли я виступав на міжнародних змаганнях, коли там піднімався мій прапор, коли лунав гімн, ну для це ну, не можна складно навіть порівняти з чимось, якою гордістю це тебе сповнює. І ну, дійсно, це дуже гарний інструмент щодо того, щодо формування ідентичності, патріотичного почуття. Ну, кожен спортсмен, він є патріотом, тому що він виступає і бореться за свою країну.
Пане Матвію, дякуємо вам за те, що е, особисто прийшли до студії. Дуже приємно, коли гості приходять, ну, не включаються, не вмикаються в ефір, а приходять фізично. Да? Е, запрошуємо вас принагідно ще. І нагадаємо, що в студії був щойно Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України.